Що тут у мене? Авокадо у нас з Коста-Ріки, друзі. Це не місцеві. Бачите, які гарненькі. О, так що їжте помидори, підпишіться, поставте лайк. У мене багато лайфхаків. І розмарин до Нового року ще буду скубати, на помидори сипати, дуже смачно. А помидорки місцеві дуже класні, фермеровські. Не пропускайте ферму. У мене на каналі є багато відео про ферми Кебека. І тут недалеко, коло Монреалю. Тут же і мед можна купити. Нам тут, як для українців, рай. Тут все є на фермах. І ще й самому можна вирощувати. У мене на каналі є відео про огородики, які в Монреалі можна брати муніципальні. Кстати, пишіть, кому треба якась порада. Я такий городик вже маю десь 15 років. Ціле літо їм свої помидори. Це мені вже захотілося зелених купити, бо я літом, вони такі смачні були, доспівали на городі, і я ще й трошки роздавала, то моїх вже нема, оце я купила. Купила і до Нового року буду мати свої помідори. Хотілося б ще сказати, що я тут 20 років живу. Я хотіла би всім передати великий привіт і велику подяку тим, хто мене підтримує. Ви знаєте, ви найкращі. Я дуже ціню всіх своїх підписчиків, неважно, де ви живете. Головне, що ви людина. І люди, вони кругом є люди. Тільки про те не треба забувати. От. І можна жити кругом, кругом. Головне, щоб будувати своє майбутнє. Яка наша планета гарна.